НАПУ на постійній основі надає послуги, безкоштовні послуги для сил оборони, в тому числі для підрозділів ГУР. Сьогодні з нами представник підрозділу ГУР «Вартові Темряви». Поспілкуємось коротко про нашу взаємодію і скажемо, чим можемо бути корисні для цього підрозділу і, відповідно, для інших підрозділів. Скажіть, будь ласка, із свого досвіду, які речі може закривати поліграф?
Поліграф може закривати речі такі, як чи є людина, чи працює людина, яка приходить до нас на службу на ту чи іншу країну агресора, чи вона є, як назвемо так оперативним словом, дворушництво, тобто вона працює на, на дві якісь сторони. І поліграф, він дає змогу нам визначити, чи ця людина там, там чи там, і визначитись її, її.
Так, звичайно, в нинішніх реаліях да. Це вкрай важливе завдання, тому що коли мова доходить до того, що людина каже, що вона не є спецагентом країни-агресора, відповідно, в інший спосіб перевірити, аніж дуже сильні питки, відповідно, обираємо поліграф.
Да.
Ми дуже вдячні вам, що ви обираєте нас. Ми залюбки будемо і надалі продовжувати надавати вам безкоштовну підтримку, допомогу, тому завжди раді бути поруч із вами.
Навзаєм дуже раді, разом до перемоги.
Дякую.